Валерій, ну, ваше враження від е, випробування з командою, яка в минулому сезоні грала в У П Л і зараз буде в першій лізі грати командою «Інгулець».
Ну, е, важко з такими командами грати. Тому хлопці, я їм в перерві теж це сказав, що хлопці, які грали в прем'єр-лізі, вони і рухаються швидше, і приймають рішення швидше. Тому і нашим хлопцям є куди стремитись. А по грі, ну, рахунок завеликий, але ми робимо і працюємо далі. На рахунок ми не дивимось, тому що багато хлопців ще є на перегляді. Будемо після вихідного дня працювати далі.
Ну, така поразка з великим рахунком може впливати психологічно на гравців навіть у контрольних матчах?
Ну, я їм перед зборами ще казав, що буде важко і щоб хлопці не дивились на рахунок, тому що суперників підбираємо тих, які можуть, можуть до наших хлопців десь чомусь навчити. Тому я думаю, що рахунок це не на першому місці.
Ну, два різних тайми було Гірника Спорт. У першому трішки більше пропустили, не війшли в гру або щось там. Що то, в чому причина?
Ну, я вважаю, що десь не хватило концентрації, уваги зі, до ігрування зі своїми гравцями. Тобто десь не вистачає ще тої майстерності, тої впевненості, щоб працювати до кінця суперником такого рівня.
Далі вихідний, і потім буде робота, і чи буде спаринг от шостого або вже десятого?
Ну, після вихідного буде робота. На жаль, на шосте число там суперник відмовився гри, тому я думаю, що це буде, може, двостороння гра, тому що прийдуть ще хлопці на перегляд, ну, будемо працювати.
десятого гра з Олександрією, так, на виїзді?
Да, десятого гра в Олександрії, да, на виїзді.